Форум громад Вінниччини «Підтримуємо сили оборони разом». Захід став не лише черговим етапом передачі обладнання та техніки військовим, а й дискусійною платформою щодо ситуації в Україні. На запрошення громадського об'єднання «Ми вінничани» віп-спікером форуму став Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіацентру та надзвичайний і повноважний посол України у США 2015-2019 років. Валерій Чалий пропрацював послом у Сполучених Штатах за каденції двох президентів Обами та Трампа.
В чому різниця 47-го президента Дональда Трампа від 45-го? Він зараз має більше вплив на партію республіканську. Він має фактично контроль за двома палатами Конгресу. Палата представників республіканці і Сенат республіканці. Серед них дуже багато представників МАГА і таких правих партій. Тому в нього є перевага. Далі він, очевидно, переміг переконливо на виборах і має цих перших 100 днів традиційних, коли хоче реалізувати всі свої ідеї, бажання. Але цей темп буде зменшуватися і об'єктивно будуть входити в дію противаги політичні. Я думаю, що навіть в цьому році, наприкінці року, Дональда Трампа можуть оточувати інші люди на провідних посадах. Наприклад, на провідних посадах Кабінету міністрів.
Щодо ситуації довкола озброєння, Валерій Чалий під час форуму, ініційованого громадським об'єднанням «Ми вінничани» спільно з фондом МХП «Громаді» та компанією МХП, зазначив, до 40% українського озброєння зараз виробляється або на підприємствах країни, або за гроші партнерів, або ж на українське замовлення. 30% – це озброєння американське. І з цим потрібно рахуватись.
Озброєння американське, яке вже проплачено Конгресом, рішенням Конгресу, це appropriation, згода на виділення коштів під конкретні напрями, під конкретну країну. В разі, якщо немає переголосування в парламенті американському, президент Сполучених Штатів, хто б він не був, не може одноосібно сам це зупинити. Логістично, технічно затягнути на деякий час може, зупинити не може. В Україні є замовлення американське озброєння до 2026 року, тому я в цьому плані оптимістичний, американці будуть постачати Україні озброєння, а Дональд Трамп навряд чи буде проти продажу.
Разом з тим, віп-спікер форуму громад Вінниччини підкреслив, що для перемоги нашої країни є три передумови, які вже в тій чи іншій мірі реалізовані.
Перемогу ми можемо отримати тільки через три речі. Перше, це якщо буде ескалація ситуації, а ми її спостерігаємо зараз. Це вже доходить до піку саме військових дій. Друге, якщо вдасться нейтралізувати ці всі ядерні погрози, і це вдалося вже зробити, і там, я думаю, що не дергатися нікуди вже не будуть. І третє, очевидно, коли Буде точка, коли наші партнери повірять в нашу перемогу, злякаються своїх поразок наступних і будуть діяти вже активно. Ну тут от уже воно близько.
А от самі військові під час форуму громад, ініційованого громадським об'єднанням, запевнили – відсіч ворогу вони дають, незважаючи ні на що. Головне, щоб тил підтримував та молився за наших воїнів.